Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо наші огляди виставкових стендів компаній, провідних компаній в галузі освітлення інтер'єрів. Відео, яке ми для вас записували на салоні Euroluce дві тисячі двадцять п'ятого року в квітні в Мілані. Сьогодні темою нашого огляду буде компанія DAVIDE GROPPI. DAVIDE GROPPI – це прізвище е, відомого дизайнера, який створив свою компанію в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Сьогодні, е, останні двадцять п'ять років я спостерігаю, як змінюється компанія, як вона набуває е, потужності, виходить на міжнародні ринки, дуже серйозно присутня в Сполучених Штатах, створює багато новинок, залишаючи все ж таки свої ікони дизайну, які запам'ятались дизайнерам-глядачам. Тобто каталог вже доволі великий, люксові, абсолютно люксові, хоча й дуже лаконічні, начебто невиразні, начебто скромні вироби. DAVIDE GROPPI, на відміну від інших відомих виробників, більшості відомих виробників, майже не залучає дизайнерів, і все, що пропонується в каталозі компанії, це створено або їм, або його командою, яка працює з ним, тобто він його авторства. Так і, і власне, бренд має назву його авторства, на відміну, скажімо, від Артеміди, чи Флос, чи Лючіплан, Фоскаріні. Е, прилади схожі на технічні, на архітектурне освітлення, і завжди ми дивимося на те, як воно світить, але зроблені з вишуканих матеріалів і завжди зроблені неочікувано. В мене є трохи ревнощі, тому що мені дуже подобається, як працює ця компанія, хоча я віддаю перевагу компанії Viabizzuno як виробнику архітектурної освіти. Ну, звісно, Viabizzuno не порівнянні з ними за масштабом. Viabizzuno – це мільйони, мільйони комбінацій саме для архітектури і серйозних е, архітектурних проєктів. Але, звісно, якщо ми говоримо про апартмент, про квартиру, про будинок, приватний інтер'єр, то ем, залишити поза увагою DAVIDE GROPPI ми не маємо жодного права. На стенді повно народу, це дизайнери, не просто глядачі, і їхні вироби в шоурумах Бофі, де Падова, в Паола Ленті, тобто люксових, люксових виробників меблів. Тож, дивіться уважно, спостерігайте і, звісно, не пропускайте передивитись веб-сайт і каталоги компанії в інтернеті. Бажаю приємного перегляду сьогодні. DAVIDE GROPPI. Вже набігло народу.
Але покажу вам, що тут є. Це цікавий світильник, в якому модуль, що світиться. Ось він, бачите? Я не знаю, чому вони не зробили його подвійним, аби світилась і ця частина, але його можна розвернути будь-яким чином. В даному випадку він світить в стіну. Я ще покажу вам, як воно відбувається, коли він світить, коли він світить вниз. І ще одна штука стосується цього світильника – це система. Система – це завжди цікаво, тому що на один, умовно, трек можна повісити різну кількість світячих елементів, розташувати їх на різні висоти, тобто це є певна можливість для модуляції. Це так само ми з вами бачимо дуже тонку струну, яка йде через все приміщення, і на ній одна половина струни несе струм, інша лише механічне кріплення. Все дуже витончене, тонке витончене, мініатюрне в порівнянні з габаритами приміщення. Такий відомий світильник Moon – це провокація, він величезний в порівнянні з розмірами приміщення. Тут трекова система, бачите, вона ламається. Ну, мається на увазі, не ламається, що вона стає несправною, а вона має бути, може бути зломаною під різними кутами, сподіваюсь. І головна її характеристика – це товщина, е, я думаю, орієнтовно п'ять міліметрів. Тут непреривна стрічка, continuous light, розсіяне світло. Тут ми бачимо трекову систему. Але е, DAVIDE GROPPI грає на межі між декоративним і архітектурним світлом. Ця трекова система е, на меті має демонструвати свій зовнішній вигляд. На відміну від архітектурного світла, де найважливішим є те, як воно світить, тут головна увага прикута до форми треку. Форми, його мініатюрності, того, як він виконаний, того, як він заживлений. Тож всі світильники цього бренду будуть фактично в першу чергу дбати про декоративність, про зовнішній вигляд. Хоча здається, що це мінімалістичні вироби, які лише дбають про те, як вони світять. Ще один цікавий прилад, бачите, в двох кольорах. Той самий Indirect Light, це регулюється.
І може бути аж до дев'яноста градусів. Дуже мінімалістично, просто. Подивіться на виконання. Я впевнений, що якість виконання буде хорошою. Але ще раз підкреслюю, це світильники не є архітектурним світлом, це декоративні речі, які прикидаються, або, якщо хочете, працюють на межі між декоративністю і архітектурністю. Дивіться на інтегрований блок живлення, стрічка. Це змагання в мініатюрності. Я думаю, це продовження ідеї Сампей. Хоча ця штука металева, на відміну від Сампей. Подивіться, кріплення, блок живлення окремо, лампа регулюється по висоті. В даному випадку вона світить на цей диск. Тобто світильник фактично складається з двох частин. Сам по собі торшер і отой відбивач, який можна зафіксувати на стелі. Он вони іще. Тут просто різні варіанти цього плафону. Такий, такий і ось такий. Чи не найважливіша річ для кожного інтер'єру – це невеликий світильник пучкового світла, який можна поставити біля дивану, біля місця для сидіння, крісла тощо. Світильник пучкового світла для того, щоб мати ось таку красиву тінь і підкреслити і сам виріб, і використати його функціональність. За розміром це десь тридцять міліметрів, дуже схожий на наш Трентотто. Дивіться, як це виконано. Ну, можна сказати, що DAVIDE GROPPI – це достойний супротивник для змагань, для ключових провідних брендів освітлення. І ще один торшер розсіяного світла. Дуже тоненька стрічка. Дуже-дуже тоненька стрічка. Залежно від відстані до стіни, ми матимемо різну тінь. Знову цей світильник. Це тоненька штучка. Ага, це ось так. Дуже просто. Це акумуляторний прилад.
Знову про мініатюрність. Ось вони два. Два маленьких світильника в різних кольорах. Кріплення. Ну, ця база важка, для того, щоб він не падав. Ще два таких дуже мініатюрних. Ну просто це настільний, звісно, світильничок. Дуже мініатюрний настільний світильничок. Ну, це не складно, а ось це цікаво. І ще раз для того, аби підкреслити про архітектурне і декоративне освітлення. Це виглядає як трекові системи, але дуже важливо усвідомлювати, що вони демонстративні, що вони дбають про те, як вони виглядають. Більше того, вони не просто дбають, вони змагаються в тому, яке враження вони створять. Подивіться на той прилад. Дуже-дуже тоненька струна. Ось там вона кріпиться. Тоненька струна, на якій висить прожектор. Це стрічка, яка світить в стелю. Ми її вже вам раніше показували. А це ще одна система, бачите, з таким блоком. Теж система освітлення. Ось тут звичайна трекова система. Тож колись давно ми розділяли світильники на архітектурні і декоративні. Ми говорили, що декоративні – це ті, які дбають про зовнішній вигляд, а вже в другу чергу про те, як вони світять. А архітектурні навпаки, вони дбають про те, яке світло вони створюють, яку тінь, а вже в другу чергу про зовнішній вигляд. DAVIDE GROPPI працює на цій межі і завжди в першу чергу демонструє унікальний вигляд приладу, хоча цей світильник претендує на те, що він просто технічний.
Що тут відбувається? Хто це все насвітив? Це він. Ось тут синій сампей. Синій сампей. На цьому на сьогодні все. Запрошую вас підписуватись на наш Інстаграм і в першу чергу на наш канал в Ютубі, аби не пропускати наступні випуски. Тож до наступних зустрічей.